Шановні друзі, доброго дня. Сьогодні у нас тринадцяте квітня, ранок, і ми сьогодні всією делегацією повернулися із місць, де відвідували наших воїнів-захисників. Я хотів би десь поділитися певними враженнями і розповісти про це, і подякувати тим, хто допомагав у організації і забезпеченні нашого візиту до наших воїнів. Ми перебували із такою великою делегацією, і міський голова, заступник міського голови, багато депутатів міської ради, депутати районної ради, голова районної ради і заступник голови військової адміністрації. І, власне, ми перебували ці дві доби і відвідували наших воїнів з метою це привітати їх із настаттям таких пасхальних свят. Ми привезли вітання від нашої громади, передали їм багато різних ваших, шановні громадяни, вітань і побажань. Це і паски, які збиралися, я щиро дякую, і різні подарунки від дітей, бо я дякую школам, які збиралися. Хотів би і подякувати і тим суб'єктам підприємницької діяльності, які до цього долучалися. Відвідали наших воїнів, які сьогодні захищають нашу країну на східних кордонах, це Бахмутський напрямок. Ми відвідали наших розвідників, потім ми заїхали до наших інженерів і потім до нашої тридцятої бригади, де ми теж зустрічалися із воїнами, які перебували у військовому шпиталі. От, від-, зустрічалися з воїнами, де вручали наші нагороди, декількома машинами їздили, і фура, яка везла ваші подарунки, ваші побажання для наших воїнів, ми їх всіх передали. Всі дуже раді, вдячні, відчуття бачити близьких і рідних людей і відчуття того, що їх не забувають, це дійсно є цінним. Я хотів би сьогодні подякувати тим, хто долучався до цієї роботи, в першу чергу вам, шановні громадяни, тому що було зібрано декілька тисяч напечено пасок. Вони всі поїхали і доїдуть, доїхали до наших воїнів. Ви передавали різні там вироби, передавали цінні подарункові речі із адресами певних людей. Все це, повірте, дойде до наших воїнів через командирів. Вони це обов'язково забезпечать. Я хотів би подякувати і тим підприємствам. В першу чергу, я так називаю, це наш хлібзавод Портянко Сергій Федорович, де і паски пеклися, де передавався мед. Сергій Федорович десь знайшов своїх резервів і передав мед. Дякую Ковальчуку Руслану Володимировичу, це наше підприємство, яке забезпечило рибною продукцією, ковбасною продукцією для наших воїнів. Дякую також е, Підприємцю Ющенку Олександру Миколайовичу, де забезпечив і м'ясомолочною, сирною продукцією, і ковбасною продукцією, інші магазини, які збиралися і забезпечували ці всі подарунки. Так, наші воїни говорили, що в них добре харчують, воно всіх їх є, але було, повірте, приємно приймати от, від всіх вас ті речі, які своїми руками на наших підприємствах зроблено, як свідчення того, що про них не забуваємо. Ми вручили нашим найкращим воїнам за поданням командирів всім по всім трьом військовим частинам і нагороди. Наша військова доблесть, найкращі воїни отримали ці нагороди, отримали нагороди батальйон територіальної оборони. Сьогодні делегація на чолі з Оксаною Васильівною поїхала у ці ближні регіони. І ми щиро сьогодні ще раз хочемо подякувати наших захисників. Ми молимось за них, щоб Господь Бог послав нам цю милість, щоб швидше закінчилась війна. От, і вони всі повернулися додому. І ви знаєте, от ще одне таке враження, яке от ми проїжджали, дивилися, от відчуття тих звуків, які постійно там ну, відчувають ті люди, які живуть у тих містах і в тих містах і місцях, де знаходяться наші воїни. Це таке, знаєте, незвичне для нас було враження. Але я вам скажу, ще було таке дуже вразливо, коли ми проїжджали по всій цій території, де бачили села, міста, ну просто зруйновані, жодної будівлі, жодної хати цілої. Ми це традиційно відвідаємо наших воїнів. Моє вже було четверте перебування в тому напрямку. Завжди питаємо, що вам привезти і в чому є недостатність. Е, от все те, що ми там завозили, десь двадцять генераторів передали для військових, двадцять генераторів, е, сонячні панелі із е, фонарями, які от є необхідно, те, що в нас були е, у запасах, ми їм передали. І е, перед цим ми виділили для нашої бригади кошти для придбання дронів. Да, вони зараз закупаються, до речі, це постійно потребується нашими військовими. Особливість сьогоднішнього ведення бойових дій якраз у забезпеченні такими засобами ведення бойових дій. І вся потреба, яка на сьогоднішній день є, ми з депутатами забезпечуємо. Да, жодного разу, і це знають воїни, командири, що жодної відмови нашим командирам не було. Друга справа, що не скрізь і не завжди можна знайти те, що потрібно. Да? Бо не є проблемою гроші, навіть на превеликий жаль на сьогоднішній день, є проблемою знайти. Ми бажаємо, щоб оці пасхальні дні і свята, вони були наповнені десь вірою у наше майбутнє, у вірою у справедливе розв'язання тих проблем, які сьогоднішній день є на нашій землі, на Серед наших людей. Хай Господь Бог їх береже, мирного неба, і хай буде благословений Бог до всіх нас, до нашого міста, до наших воїнів і до всієї України. Слава Україні!